Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні ми сіємо кукурузу. Кукуруза P9074 компанії Піонер. Сіємо разом із карбамідом. Соняшник вже ми досіяли, не було часу вам показати, зняти. Соняшник P64 LE25. Трохи зараз вітер, але постараюся вам показати. Сіємо ми на глибину 4-5 см, так як дощів було дуже багато. І зараз ви бачите, що вологи є достатньо. Зразу є мокра земля, і на глибину 4-5 см ми робимо посів. На цьому ж полі, тільки там трошки далі. Зразу межу ми посіяли соняшник. Тут у нас буде кукуруза. Сіємо ми кукурузу на норма у нас виставлена 4,73 насінини на метр, це 67 тисяч. Чому цього року зменшили норму? Тому що в нас 60 кг ми тільки карбаміду кидаємо і із-за того зменшили на меншу норму висіва. Сіємо сівалкою УПС-8 Веста 8 Профі. Так як і раніше я вам показував вже. Проводимо культивацію трактором МТЗ і культиватором КПН-4. Висоти вирізає добре, вже це посох.
Соняшник ми сіяли ще з меншою нормою на 1 тисячу. Це 66 тисяч насінин на гектар. Це 4,62 насінини на метр. Чому так? Тому що соняшник по кукурузі і також 60 кг кидали карбаміду. Зараз якраз 1 травня, гарна погода. Є вітер невеличкий. Павлік, видно вдалині, проводить культивацію. Покажу вам глибину культивації. Культивація проводиться на глибину 5-6 см, щоб багато вологи не вивітрити. Такий загальний вигляд поля. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.